Добрий ранок, добрий ранок. Подивись, хто тебе зустрічає. Дивись, два смайлика. А вони однакові?
Різні.
Різні. А які вони, скажи?
Сумний та веселий.
Так, правильно. Це треба, щоб ми з тобою визначили, який у нас сьогодні настрій. Який ти смайлик обереш, сумний чи веселий?
Веселий.
Веселий, я теж. А щоб наш настрій ще більше поліпшився, давай ми з тобою привітаємося за допомогою нашого віршика.
Мгм.
Так, давай. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок!
Добрий ранок.
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться, всім на світі посміхніться.
Всім на світі посміхніться.
Хай усміхаються діти щодня.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня.
Доброго.
Отже, я бажаю тобі доброго ранку, гарного настрою і цікавого заняття. Отже, дивись, хто до нас прийшов у гості. Хто
<laughs>
це?
Бджілка.
Бджілка. Знайомся, це бджілка-трудівниця. А як ти думаєш, чому бджілкою називають трудівницею? Як ти думаєш, чому?
Тому що вона витворяє мед.
Тому що вона кожний день невтомно, багато-багато літає з квіточки на квіточку і збирає нектар. Як ти думаєш, для чого вона збирає нектар?
Щоб робити мед.
Щоб зробити мед, так. Щоб зробити 1 грам меду, треба стільки квіточок облетіти. Тому її називають бджілка трудівниця. І ми сьогодні з нею будемо знайомитися. Отже, подивись на неї, яка вона. Бачиш, вона на квіточці сидить. Отже, бджілка – це комашка. Давай ми подивимось, як вона виглядає. Вона коричнева з жовтими смужечками, бачиш? Тобто її можна назвати смугаста бджілка. А ще в неї є, дивись, голова, біля голови в неї груди і черевце.
Отже, тіло бджілки складається з голови, грудей і черевця, животика. А скільки в неї лапок? Скажи, будь ласка, порахуй.
6.
6, так, бо це комашка. У комашок по 6 лапок. А що ще є в неї, крім лапок, черевця, грудей і голови? Що ще є?
Вусики.
Вусика. А що ще?
Очі.
Так, а ще без чого вона не може літати?
Крильця.
Крильця, так, звичайно. Скажи, будь ласка, напевно, ти знаєш, от бджілка – це комашка, а вона взимку літає? А що вона взимку робить?
Ні.
Що комашки взимку роблять?
Сплять.
Сплять, так. Тобто наші бджілки потрібно літо, щоб було тепло, щоб було сонечко. А як ти думаєш, вона боїться сильного вітру, дощу? Як ти думаєш?
Угу.
Так, тому що вона маленька, і в неї тендітні крильця. І якщо вони намокнуть, їй важко літати, а якщо вітер, їй ще важче літати. Отже, бджілка любить, щоб була гарна погода, щоб було тепленько, щоб сонечко світило, так? Отже, дивись, бджілки живуть сім'ями. Оце вулик диких бджіл. Бачиш, це бджоли, які в лісі живуть. Це дикі бджоли. Вони отакий вулик роблять. А ще є отакі вулики. І ці бджоли домашні, тому що за ними доглядає людина. Отже, бджілки завжди живуть сім'ями. Одна бджілка довго не проживе, вона загине. І в цьому вулику завжди дисципліна. Кожна бджілка знає свою справу. Отже, у вулику є сторож. Уявляєш собі, він пускає у вулик тільки тих бджіл, які з його сім'ї. А як це він дізнається? А він визначається по запаху. Прилітає бджілка, він її обнюхає. О, це наша сім'я, і запускає. А якщо бджілка з іншої сім'ї, з іншого вулика, він не пустить, тому що це сторож. А ще бджілки спілкуються за допомогою танців. Ну, уявляєш собі? Виявляється, що бджілки танцюють. Таким чином вони передають інформацію, де багато квіточок, а де там, куди полетіти треба і таке інше. Тобто, уявляєш собі, бджілки вміють танцювати.
А ще у бджілок є вороги. Оця пташка, називають її бджолоїд. Це ворог для нашої бджілки, вона їх з'їдає, бджілок. Тобто запам'ятай, пташка бджолоїд. А ще ворог – це такий метелик, його називають міль. А ще ворогом бджіл є оси. Вони крадуть в неї мед, а ще вони приносять їм різні хвороби, через які бджоли можуть захворіти і загинути. Але бджілка вміє оборонятися, тому що в неї є жало, і не просто жало, а воно з отрутою. Тобто, коли ти побачиш бджілку в природі, не треба її чіпати. Просто можна спостерігати, а то вона може вжалити. Отак бджілка обороняється від ворогів, хто її турбує. А ще бджілка дуже корисна комашка, тому що вона нам дає мед, який не тільки смачненький, а й ще і лікувальний. Тому що цим медом можна вилікувати хвороби. Отже, бджілку треба охороняти. Це дуже корисна комашка. А тепер давай ми пограємо з бджілкою. Вона дуже швидко вміє літати, а ми спробуємо за нею встигнути. Будемо дивитися оченятами на неї і будемо повторювати рухи тільки оченятами. Добре? Подивись на цю бджілку, оченята. Дивишся?
Угу.
А тепер слідкуй за нею. О, коли вона полетіла. Встигла оченятами послідкувати?
Угу.
А тепер, ух ти, встигла? <laughs> А зараз, ух ти, як вона літає. Встигаєш слідкувати оченятами?
Угу.
А тепер готова? Давай. Жж. Встигла? <laughs> А ще? Ось так. Ось зараз ми з собою пограли в гімнастику для оченят. Це теж корисна така вправа для оченят, щоб вони не втомлювалися. А зараз ми пограємо в гру «Де бджілка?». Отже, ти бачиш баночку, скляночку з медом і бджілку. Скажи, будь ласка, де зараз бджілка?
За баночкою.
Так, добре. А зараз?
На баночці.
На баночці, так, молодчинка. А зараз?
Під банкою.
Під банкою. А тепер?
Возле банки.
Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч,
Ліворуч, так. А зараз?
праворуч,
Праворуч. Ось така весела гра, молодчинка. А тепер давай ми з тобою повторимо, що ми сьогодні дізналися про бджілку. Отже, скажи, бджілка – це пташка, тваринка, рибка чи комашка?
комашка,
Комашка. Скажи, будь ласка, коли вона спить?
узимку,
Узимку, так. Скажи мені, будь ласочка, а з чого складається тіло бджілки? Що в неї є?
з голови,
Так. Біля голови що є?
грудей,
Так. А біля грудей?
туловище,
Животик, черевце, так?
живот,
Скільки в неї лапок?
шість,
6. А що ще в неї є?
крильця,
Так, а ще?
усики,
Вусики, молодчинка. А де вона живе?
волю,
У вулику. Вона одна живе чи з сім'єю?
сім'єю.
Сім'єю. А що вона робить взагалі, бджілка? Що вона збирає?
Збирає нектар, щоб робити мед.
Так, правильно, щоб робити мед. А тепер бджілка хоче, щоб ти пригадала, які в неї є вороги. Як називається ця пташка? Бджолоїд. Бджолоїд. Вона їсть бджол, так. А це що? Хто це? Як називається цей метелик? Теж ворог. Міль. Міль.
Міль.
А ще хто в неї вороги? Хто це?
О,
Оси. А що вони роблять поганого для бджілки?
забирають мед.
Так, а ще приносять хвороби, так? А як бджілка обороняється?
В неї є цей,
Що це таке отаке? Жало, так? Жало. І отрута. Так. Скажи, будь ласка, якщо ти побачиш бджілку в природі, ти будеш її брати в ручки? А чому?
тому що вона буде кусатись.
Так, так. Тобто, якщо ти побачила, можеш тільки поспостерігати за нею, а ні в якому випадку не можна її брати, ловити, бо вона вжалить і буде дуже боляче. Добре. Ну що, а що ж, чим же корисна наша бджілка?
Чим вона корисна? Чим вона нам допомагає?
Вона робить мед для нас.
Так, а мед не тільки смачненький, а ще який?
Корисний.
Корисний, лікувальний, можна вилікувати хвороби за допомогою меду. Молодчинка. А тепер давай трішки порухаємося і прокинемося, да? Давай. Називається руханка «Роби, як я». Привітаємося з котиком. А тепер ходьба на місці. А тепер танці з ведмедиком. І ще з тигринятком і п'ятачком. Нахиляємося вперед. Відпочиваємо трішки. І стрибки.
Супер, молодчинка. Молодець, сідай, будь ласочка. Давай зробимо вдох і видих. Давай ще вдох і видих. Сідай. Так, ну що, ми стільки про бджілку вже дізналися, прийшов час її зробити. І нам знадобиться два чорних кружечка. Є в тебе?
Угу.
Три жовтих. Є?
Угу.
Один білий,
Угу.
два маленьких білих для оченят, ножиці, клей, олівці і аркуш паперу.
Угу.
Є в тебе?
Угу.
Ну, тоді давай подивись, як я зробила бджілку. Подивись, як я її робила, а потім будеш робити сама. Добре?
Угу.
Дивимося. Так. Отже, треба намастити клеєм. Спочатку жовтий, він перший. Потім чорний. Я хочу, щоб ти звернула увагу, ми намащуємо клеєм не весь кружечок, а тільки серединку. Зрозуміла? Так, тепер накладаємо, бачиш, ось так. Далі жовтий знову. Не весь, серединку тільки. І знову, бачиш, накладаємо ось так. Ось у нас всі вже кружечки зроблені, жовті і чорні. А тепер оченятка приклеїти треба. Ось у нас оченята. І треба їх олівчиком розмалювати, щоб було видно, що це оченята. Так, тепер крильця, бачиш, білий кружечок треба розрізати навпіл. Ось у нас вийшло два крильця. Бачиш, і вони так засовуються, тому що ти не повністю мастила клеєм, і їх теж не повністю, тільки половинку. Бачиш? І засунула. І в тебе крильце, бачиш, яке? Ось, бачиш, які крильця? А тепер можна його зробити блакитним кольором, це крильце, щоб їх було краще видно, так? Дивись. О, які крильця. І далі малюємо вже вусика і ротик, щоб вона посміхалася. А потім можна намалювати сонечко, наприклад, тому що бджілка любить, щоб було тепло, так? І квіточку, звичайно, тому що як же ж бджілка без квіточок? Їй же потрібно нектар збирати.
Потім можеш домалювати те, що хочеться. Зрозуміла?
Угу.
Давай я тебе вмикаю на початок. Ти приготуй, будь ласка, свої кружечки, клей, досточку. Починаємо. Починаємо мастити з жовтого кружечка. Бери жовтий кружечок.
Я вже перший жовтий зробила.
Ой. Так.
Чорний.
Так, давай чорний. І чередуєш, чергуєш. Жовтий, чорний, жовтий, чорний.
Чорний. Так. Серветочкою зробимо.
Так, ось на екрані в тебе, бачиш, я поставила, що треба зробити.
Ага.
Давай.
Ой, а мама мені не такі кружечки трішки зробила.
Ну, які зробила, такі і будуть.
Чи я просто приріжу трішки. Три готові.
Так, зробила вже всі кружечки жовтий і чорний.
Ні, не всі.
Ну, давай, роби всі.
Тільки три зробила, на жаль.
Ну, нічого, ще є час, роби, будь ласка.
Треба трішки. Так. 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 Ой. Так. От так. І так. І так. І так. І от так.
Зробила?
Ага.
Покажи, будь ласка, свій аркуш, щоб я побачила. Так, супер, молодець. Так, все. А тепер давай далі. Що ми там далі робимо? Оченята, так? Бери оченята маленькі.
Тільки мені треба кое-що зробити.
Роби.
Зачиня.
Вирізай.
Перше оченятко зробила.
Угу.
Отак.
Так.
Раз, два, та є.
Приклею.
Латка намокає. Клей полився. Зверху. І ще одну притискуємо.
Угу.
Отак. І отак от клеїмо.
Є?
Угу.
Можеш вже зараз оченята олівцем навести, чи потім хочеш, як ти хочеш?
Зараз наведу.
Давай, бери чорний або синій, які в тебе є.
В мене є любі.
Можна коричневий взяти, якщо чорного немає, можна синій взяти.
Я візьму фіолетовий, такий в мене темний.
Добре, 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 бери.
Масляний є. Просто. Оп, масляний. Зробила оченятка.
Так, зробила. А тепер бери білий кружечок. В тебе залишився білий кружечок. Це крильця. Треба його зігнути навпіл. Ось як в мене, бачиш, на екрані. Я його зігнула. Так. А тепер розгортай, і там лінія згину, бери ножиці і розрізай, щоб було дві півкулі. І це буде у нас крильця.
Дві півкулі.
Так. А тепер дивись, як я їх приклеювала. Зараз. Так, ось я розрізала. Намащуємо не все, не все. Бачиш, ось так треба закласти. Половинку тільки півкулі намастила клеєм. Ось так. І от туди засунула, бачиш? Щоб воно так літати могло. Бери. Половинку. Так, і от засовуй туди.
Половинку намастила.
Так.
Угу.
Приклеїмо.
Є, да. Так.
Я просто так зробила, де клей половинка, і заробила.
Давай тепер другу половинку приклеїмо. Ось як на екрані можеш подивитися.
А в мене як на екрані не виходить. В мене тільки
Ну нічого, нічого, роби так, як в тебе виходить. В тебе буде інша бджілка.
опа, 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 там.
А тепер можеш крильця розфарбувати, якщо хочеш.
В мене є от такий колір.
І так, можеш розфарбувати, щоб було краще видно. Потім можна намалювати вже вусика.
Так. Ротик намалюю спочатку.
Так, і ротик, так.
Ротик якось не так вийшов. Напевно, ще треба отак от приробити. От. Так треба. Так, тепер то, що хочу, домалюю і покажу.
Так, ще можна намалювати їй, що хочеш. Сонечко, квіточки, травичку, що ти хочеш. Щоб їй не було сумно.
Жовтий тепер. Візьму синій.
Так, зелененький.
Покажи, будь ласка, що в тебе вже вийшло? Мені так цікаво подивитися.
Хвилиночку зачекайте.
Давай, давай, зачекаю.
Так, треба захід хочу. Ну такий захід.
Ой, яка гарна бджілка, і гори в тебе, бачиш, яка ти молодець. А я навіть і не придумала гори намалювати. Молодчинка, супер. Я тебе, знаєш, що попрошу? Ще хай мама тебе сфотографує з твоєю бджілкою і надішлє фото у групу, щоб і дітки подивилися, бо, бачиш, ми сьогодні тільки удвох були. І ніхто, крім мене, твою бджілку не бачив. Домовилися?
Угу.
Зробиш фото?
Угу. Ой.
Ну, добре. Ну що, Веронічка, тоді давай будемо прощатися. Я чекаю твоє фото. До зустрічі. Пока-пока.
До зустрічі.
Пока-пока.